восьме березня, свято вираження любові і подяки жінкам, має давню історію. Святкування Міжнародного жіночого дня прийнято пов'язувати з ім'ям революціонерки Клари Цеткін. Саме вона на міжнародній конференції жінок в тисяча дев'ятсот десятому році в Копенгагені проголосила ідею щорічно відзначати восьме березня як день народження жіночого пролетаріату. Вибір Цеткін саме восьмого березня як дати святкування Міжнародного жіночого дня досі викликає суперечливі пояснення. Згідно з офіційною широко відомою версією, жіночий день був приурочений до подій тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, коли восьмого березня текстильниці нью-йоркських фабрик прийшли маршем вулицями міста, протестуючи проти низьких заробітків та тяжких умов праці. У країнах пострадянського простору святкування Міжнародного жіночого дня стало традицією майже відразу ж після моменту винаходу, приблизно починаючи з тисяча дев'ятсот дванадцятого року. У повному сенсі міжнародним його, зрозуміло, вважати складно, так як сьогодні поширеність його не виходить за межі колишнього ес ер ес ер. Та мова зовсім не про це. Свято восьмого березня вже давно стало дійсно жіночим святом. В цей день всі жінки нашої країни отримують як ніколи багато подарунків, усмішок та привітань. Ціни на квіти традиційно підвищуються, на прилавках з'являється маса листівок до свята, а в повітрі справді пахне весною, навіть при досить зимній температурі. В народі жартома цей день прозвали Днем помсти за двадцять третє лютого. Але зараз топ-подарунок не піна для гоління та дезодорант, а букет квітів. Що ж до самих жінок, то для багатьох цей день починається на кухні, бо ж треба комусь готувати святкову вечеру, вечерю. Та плюсом є те, що на роботу йти не треба. В нашій країні в цей день вихідний. Наприклад, цього року завдяки нашим жінкам <clears throat> і керівництву країни відпочиватимемо ми аж чотири дні. Ві-, восьме березня – надзвичайне свято, адже для більшості саме з нього починається весна. Здається, що секрет саме в тому, що в цей день жінкам говорять стільки теплих слів, що зима відступає. Як би там не було, цінуйте своїх мам, бабусь, сестричок, коханих не лише в цей день, а й протягом всього року. Вони того варті. Зі святом!